Всім привіт! Сьогодні ми з вами завітали в Епіцентр подивитись на ялинки. Насправді вибір просто величезний, так само як і ціни. Є як і дуже високі ціни, так і помірні. Розпочнемо з більш доступних цін, акційних. тисяча чотириста п'ятдесят коштує ялинка півтора метри висотою, і ось як виглядають її голочки. Вона має шишки та білі кінчики, ніби притрушені снігом. Дуже подібна на неї, такі самі гілочки, але притрушені блискітками, тисяча сімсот, також метр п'ятдесят. дві тисячі вісімсот коштує ось така висока, досить пишна ялиночка, проте її гілочки виглядають, ну, якось так не дуже. Не знаю, як можна виправити таку ситуацію, напевно, використати розпарювач, піддати гарячої пари, можливо, тоді го-, голочки випрямляться і буде виглядати вона більш цікавіше. Також далі у нас за три тисячі сто, два десять ялинка з шишками, з блискітками. Дуже пишна, висока, гарна. І три сімсот ось така. Виглядає більш як натуральна. Тому, якщо ви обираєте між цими двома, висота в них однакова, то краще трошки все ж таки доплатити і взяти ось цю. Ну, вона гарніша. Ялинка для закладу або для високих стель два сімдесят. Коштувала вона шість з половиною тисяч майже, і зараз знижка чотири шістсот. Ну, як за таку висоту, то, напевно, це не дуже й дорого. Поряд з нею ще одна в таку саму ціну. Ага, це така сама, просто трошки інший відтінок голочок. Ці темніші, а ці світліші. І ще вище ялинка, трьохметрова, просто величезна. Поряд нею стоїш і відчуваєш себе надто маленьким. Дивіться, її ціна шість триста, але на ній ще є один цінник, написано оцінка три сто п'ятдесят. Ну і її голочки виглядають так само, як у попередніх. Штучна ялинка європейська, висота два тридцять, три сто коштує, на знижці була три сімсот раніше. Досить гарно виглядає. Має біленькі кінчики та шишки.
Така сама, але трошки нижча, сто дев'яносто сантиметрів за дві тисячі шістсот. За тисячу триста є ось така маленька, її висота метр двадцять. Також має шишки і біленькі кінчики. Ніколи не розуміла, хто купує ось ці білі ялинки. Якщо вам такі подобаються, напишіть, будь ласка, в коментарях. Проте така коштує тисячу чотириста дев'яносто і висота її метр п'ятдесят. А поміж них заховалась така красуня, дуже привертає увагу, коштує вона дві тисячі шістсот, її висота метр дев'яносто, і подивіться, як гарно воно виглядає. Або за рахунок того, що відсутні білі кінчики і шишки, або просто сама по собі вона досить гарна. Дуже гарні і якісні гілочки, напевно, вона найкраща з усіх, що ми щойно бачили. Ну, йдемо до більш дорожчих варіантів. Ось ці ялинки цікавого кольору. три тисячі двісті коштує ялинка метр п'ятдесят, вона лита, як я розумію, так. Ось такі голочки. Мені цікаво, чи ці ялинки йдуть разом з підставкою, чи підставку потрібно докуповувати окремо. Ось така велика та пишна ялинка, шість тисяч шістсот, два десять висота, також лита. І ось її гілочки. Наступна ялинка п'ять тисяч триста, гілочки такого самого типу, проте краще промальовані. Подивіться, видно коричневу гілочку і зелені голочки. Висота такої ялинки метр вісімдесят.
Пропонуємо комерційні приміщення для бізнесу в самому центрі. Розвитку бізнесу. Деталі на якоцентр крапка ком крапка юа.
Ось така ялинка досить яскравий колір має. І дуже-дуже густа і пишна. Подивіться на неї. Звичайно, коштує вона досить немало. шість тисяч п'ятсот за висоту метр вісімдесят.
Обирайте в салонах офіційних дилерів та на Volkswagen.
Крапка ю а.
Ось ця величезна ялиночка майже за дев'ять тисяч, висотою два десять. Є і невеличкі знижки. Наприклад, сім відсотків знижки на ялинку два десять, і вона коштує <clears throat> шість сімсот. Ось яка дивина. Дві абсолютно ідентичні ялинки. Ця коштує три двісті, і поряд з нею нібито знижка три п'ятсот, тепер стало три двісті. А ялинки повністю ідентичні і однакові. А як вам ось така ялинка? Мені, чесно кажучи, подобається не дуже. І, напевно, найдорожча красуня у епіцентрі – це ось така ялинка. Її вартість сімнадцять тисяч і висота два сорок. Якщо ми вже тут, давайте подивимось і на інші товари ціни. Наприклад, є ось такі гачки для новорічних іграшок. І ось їх ціни. двадцять гачків коштує п'ятдесят одну гривню. Ось такі великі п'ятдесят п'ять гривень. А такі цікаві застібки по сто тридцять сім гривень. Дуже багато підставок для ялинок, проте я не знаю, де на них шукати ціни. Ось, наприклад, вона стоїть, а ціни на неї немає. У нас є вдома ялиночка без підставки, і мені було би дуже цікаво дізнатися, скільки коштує така. Проте цінників немає, не бачу. Є на ось таку величезну, вона коштує тисячу шістсот шістдесят вісім. Нічого собі. тисячу чотириста коштує таке відро, тисячу сімсот таке відро величезне. Це, певно, для справжніх ялинок, які сюди закріплюють і наливають для них водичку. Проте ні, водичку не наливають, тому що в дні є дирка. Бачите? І тут, і тут також. От бачите, місце для цінника, а ціни немає. Подивимось на наступний раз, як будемо в епіцентрі, обов'язково знімемо і подивимось на них ціни. Сподіваюсь, до того часу їх вже тут розмістять. Дуже багато декору, дуже багато прикрас, кульок новорічних. Кому цікаво, вже є відео на каналі, а також згодом буде ще одне відео. Тож обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте відгуки, коментарі, пишіть, що би вам було цікаво подивитись, і ми для вас обов'язково це знімемо. На все добре, па-па!